Створення смаколиків не лише є бізнесом, а й відрадою, адже білоцерківчанка вже довгий час бореться з онкологією.
У мене остеосаркома, це рак кісток. От, і досвід виходить такий досить об'ємний, сім років. І в цьому році в мене стався рецидив, це вже втретє рецидив, ну, втретє хвороба повернулася, рецидив вдруге. От, і в цьому році рецидив був не в кістках, а в м'яких тканинах, і через це довелося ампутувати ногу. От зараз проходжу активне лікування, <laughs> тобто хіміотерапію і так далі. От, далі плануємо відновлення, проходити комісію, протезуватися і, і так далі.
Попри всі труднощі, жінка не втрачає сили волі та віру в себе. Виховує двох дітей, які частенько допомагають їй у виготовленні солодощів. А ще ця незламна майстриня долучилась до проєкту «Крила», продовжує займатися ігропрактикою і проводити тренінги з фінансової грамотності.